Поліцейські, бармени, співаки, архітектори, перукарі, кондитери та ще багато інших спеціалістів презентували свої професії на базі одного з івано-франківських вишів. Саме тут діти віком від 4 до 15 років отримали змогу спробувати себе у кожній з них.
День професій – це благодійний захід для дітей-сиріт та дітей. Ми його організовували майже місяць, організовував університет права для того, щоб ознайомити дітей з різними видами професій, які бувають професії, ознайомити дітей, тобто як заробляються гроші, щоб вони цінували ці гроші.
Цікаво, що бути лікарем захотіли майже всі малята, тож досвідчені студенти забавляли дітей як могли.
Будемо реанімувати, будемо лікувати зуби, будемо розказувати, як доглядати за ротовою порожниною, за очками, за вушками, за ручками, загалом про гігієну всього тіла, як надавати першу невідкладну допомогу. Звичайно, що діти, певно, що не будуть цього робити в повному обсязі, але якісь такі маленькі навики, маленькі ази того всього ми мусимо їм показати.
Тим часом діти рятували пораненого ведмедика. Операція була складною, проте їм таки вдалося допомогти бідоласі.
Ми його рятували, як він впав з дерева, не слухав маму, і ми йому витягували
Робили операцію, витягували кусочки дерева, які забилися йому в ногу.
і зашивали, і бинтом замотували.
Так.
Так.
А тут справжні полісмени навчали діток правилам дорожнього руху.
Я просто хочу всі професії попробувати, щоб визначитись, якою професією буду.
А яка тобі ближче?
Інженер. Знак круглий з червоним, це означає, що там не можна їздити велосипедом.
А яке літо без бармена? Тут малята змішували прохолодні коктейлі.
Я допомагала мішати, ми заливали інгредієнти, допомагали бармену, заливали собі, його оформлювали. І все.
А ти хочеш стати барменом?
Ну, я не хочу, я хочу більше архітектором.
Неподалік будували дім, крихітні руки малечі творили дива, а батьки без сумніву раділи за них.
Сьогодні моя дитина була в ролі будівельника. Він насправді дуже, дуже йому сподобалося, просто він трошки соромиться. Він будував будиночок, допомагав майстрам.
Щойно зайшли, але бачите, цікавості немає меж. Вони і туди, і туди роздивляємося, і ми хочемо подивитися, що найцікавіше буде.
Дуже гарно, дуже приємно, що таке організовують, тому що людям треба відвліктися від повсякденних проблем.
Спробувавши себе у різних професіях, діти отримали не лише заряд позитивних емоцій, але й перший заробіток, щоправда, не грошовий. За виконану роботу у різних сферах вони накопичували бали, які пізніше обміняли на іграшки та солодощі.